Привіт, моя дівчинко! П'ятниця. Ти втомилася, змучена і потребуєш трішки релаксу. Чи знала ти, що простий масаж брів допомагає покращити кровообіг, знімає напругу з м'язів чола, що може полегшити головний біль та втому очей? Він також стимулює ріст брів і розгладжує дрібні зморшки. Досить всього декілька хвилин на день, щоб відчути ефект. Масаж брів має заспокійливий ефект, допомагає розслабитись і зменшити загальну нервову напругу. Тепер ми впиваємось подушками пальців і масажуємо зону чола, піднімаючись вище, вище, масуємо голову, після чого легко тягнемо волосся біля коріння. Це покращить кровообіг, що живить волосяні фолікули. Важливо робити рухи обережно, не завдаючи собі дискомфорту.